Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кольових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене оборвали і лікували в Харкові, і саме в Харкові мене врятували. От. Біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знов всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранені набагато там слабше. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ, де всі спеціалісти разом є. Тобто вони разом опорували 5 чи 6 хірургів. От. Після цього мене привезли Полтаву, в Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро. В Дніпрі дві лікарні, Мещенкова і, звичайно, там. 16-та лікарня до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте це. 16-та лікарня в Дніпрі рятують майже все.